Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Суперб 17-го року, 14 800 ціна, авто офіційне, 1,8 бензиновий двигун, автоматична коробка, обслужений автомобіль, 220 тисяч пробіг. Так, сьогодні трошки складно працювати. Так, по салону. Так, трошки, трошки видно. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Ford Focus 2010 року, 6150 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка, 220 тисяч пробіг. Так, обслужене авто, є сервісна історія. Авто тоноване, тому так, шансів, що ви щось побачите, мало, але трошки є. Passat B7 11-го року, 8900 ціна, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, 267 тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, по салону. Салон комбінований шкіра Алькантара. Ну, там вже уточните з номером телефону, кого цікавить детальніше. Ми поїхали далі. Так, ну завжди популярні зафіри. Покажемо по черзі спочатку сіру. Тут 11 рік, 7750 ціна, 1,7 дизель, там буде механічна коробка, 197 пробіг. Можливо, там ще якась інформація, але не видно її. Так, є. Так, і покажемо ще ось цю.
Тут у нас 2009 рік. 7100 ціна, 1,8 бензин, автоматична коробка, 209 тисяч пробіг, в рідній фарбі. Пробіг вказано, що підтверджений. Так, по телефону. А тут до хлопців на Карбазар. Це майданчик з постійного продажу автомобілів. Працює кожен день. Так, салон комбінований. Є підігрів сидінь. Гольф 5 в універсалі 2010 року, 6900 ціна, 1,4 бензиновий двигун, механічна коробка, 193 тисячі пробіг. Так він виглядає в салоні. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Рено Сценік 13-го року, 8200 ціна, 1,5 дизельний двигун, автоматична коробка, 194 тисячі пробіг. Шкода Октавія 16-го року, 10 500 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, обслужене авто. Так, пробігу, на жаль, не вказано. Так, виглядає в салоні. Passat B8 в седані, це взагалі рідкість. 17 рік, 22 990 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, авто офіційне, 149 тисяч пробіг. Так, номер телефону, щоб точно, можливо, хтось шукає такий автомобіль. Комбінований салон, шкіра Алькантара. Volvo V50 12-го року, 8700 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка, 211 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так виглядає в салоні. Салон шкіряний.
Той вот, беріть телефон.
Audi A4. Так, B8 кузов. 13 рік. 199 тисяч пробіг, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід. Є люк. Шкіряний чорний салон.
Peugeot 308 15-го року, 8800 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка, авто не фарбоване, 191 тисяча пробіг. Номер телефону. Так. Volkswagen Golf 5 9-го року, 6400 ціна. Так, 1,4 бензиновий двигун, автоматична коробка, 249 тисяч пробіг. Так, трошки видно. Клімат-контроль є, мультикермо. Так, друзі, ще покажемо вам дві Октавії. Тут у нас восьмий рік, 6400 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка, 204 тисячі пробіг, є сервісна книга, вказує власник, авто з Німеччини. В універсалі. Так, поміж крапельок, на жаль, не видно. Так, і сіра. Тут у нас 2007 рік. 6350 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, механічна коробка, авто офіційне, 220 тисяч пробіг. Так. Ну, о, все. Так будете бачити. Ford Focus 2014 року, 7350 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка. Номер телефону є, пробіг, на жаль, не вказаний. Авто обслужене. Так, трошки складно показати вам. Ага, авто в чохлах, тому стан не видно, на жаль. Volkswagen Passat 15-го року, 12100 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка. Так, ось так буде добре вам видно. Чи не добре? 260 тисяч пробіг. Авто з Канади. Ось покажу, як виглядає. Трошки вже дощик зупинився, можна показати детальніше. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, салон комбінований, шкіра Алькантара, є люк, підігрів сидіння, клімат-контроль, мультикермо. Так, зараз покажу по колу.
Один з найбільш популярніших електромобілів Зоя 2020 року. Тут 12400 ціна, 52 кВт батарея, 58 тисяч пробіг. Так, номер є. Так, часто просите бюджетні авто. Тут ми знайшли такі гольфики популярні, четверті. Тут у нас 2001 рік, 4350 ціна, 217 тисяч пробіг, 1,6 бензин, механічна коробка. Так, по салону. По салону треба ходити з тряпочками <laughs> сьогодні. А нічого. Так, у нас кузовий хетчбек, тут універсал. Сірий 2003 року. 4350 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка, 221 тисяча пробіг. Так. Оп. Є. Volkswagen Caddy. Рідко зараз на ринках їх бачимо. Тут у нас 2009 рік, 7400 ціна, 1,9 дизель, механічна коробка, 384 тисячі пробіг, авто обслужене. Так, номер є. Так, по салону. Так, авто в чохлах. Не буде видно. На жаль. Багажне відділення, є запаска.